Пропонуємо до продажу однокімнатну квартиру в ЖК «Металіст» на Плеханівській. Площа 39 квадратних метрів, 14 поверх з 16. В ЖК «Металіст» будинок утеплений з відеоспостереженням на вулиці та на першому поверсі у під'їзді. Парковка гостьова біля будинку. До метро Спортивна 2-3 хвилини пішки. У пішій доступності також супермаркети, аптека, кінний ринок, відділення пошти, приватний колегіум та мойка самообслуговування. Квартира з сучасним, якісним та стильним ремонтом. В наявності всі зручності для комфортного проживання. Вся техніка залишається новим власникам: кондиціонер, бойлер, пральна машина, телевізор, холодильник, електропіч. Запрошуємо вас на перегляд.